Всім привіт, друзі! Це вайбер фішки, частина 1. Нам треба цю дужечку і отак. Або якщо отак, буде отакий смайлик. Його просто так немає. Я не знаю, чи є ще якісь якісь сачі, але побачимо. Може отак? Ні. А може отак? Ні. А якщо отак? Ні. Добре, що є нотатки. <laughs> Отак. <laughs> Нормальна фішка Viber. Всім па-па, друзі. Це була фішки Вайбера, частина 1. Всім па.